Привіт! Це вже наступний день. Е, після того, як я знайшла цибульки на смітнику. Ось одну цибульку взяла. Бачите? Хочу її зараз десь закопати. Отут в кущах. І подивитися, що з неї проросте. І буду знати, чи брати їх. Ну, тобто, додому передавати мамі чи ні. Тут в мене тут такий, бачите, город, я його вважаю своїм городом тут. <laughs> Жартую я. Ну, але місце прикольне тут, мені подобається. Тільки що тут все бур'яном скоро затягне. Десь треба його зарити тут і позначити. А що тут риється? А, пташечки бігають. Це ті, напевне, що тут якраз у гнізді були, вони поспригували. І тут внизу вони живуть. А, да, ось малі. Точно. Вон вони. Вони ще не літають. Воно сіренький, дивіться. Пригає. Воно, воно, бігає, пригає. А їх мамка тут годує. Їх, здається, троє було. Що ви? А воно попригало, попригало. Вони, напевне, десь в каміннях живуть. Воно? Да, поприг, втік, бачили? <laughs> Десь ховаються, а гніздо в них отам було, наверху. Десь отамо. Воно ще один. А ось вони, от уже. Котиків нема, їм тут добре. Тут діти бігають, граються завжди. Так, ну це не важливо. Я хочу десь зараз закопати цю цибульку і подивитися, що з неї проросте. Ну тільки де? Тут стільки бур'яну, щоб потім зрозуміти. Ну зараз будемо щось видумляти. Так, отут зараз десь зарию. Тут стільки коріння різного. Там вона вже почала ось проростати, бачите? Цікаво, що це за трава така. Чи це якась квітка, чи що це таке.
Я не знаю, чи щось з того вийде, того що тут коріння повно. Ну, зараз ми його позначимо. Ось, отак я його позначила, бачите? І будемо бачити, що воно там проросте. Якщо щось проросте. От тут ось прохід, і он там я його посадила. Ой, які ж ці красиві кліматиси Монтана. Я вже подивилася. Подивіться, як же ж тут гарно. Як воно все заплело. І подивіться, аж наверх туди пішло. Супер. Дуже красивий. Бачите? А зараз десь через хвилин десять, не знаю, може трошки пізніше, мають приїхати перевізники. О, дивіться, яка колючка. Чуть не зловила, чуть не пробила собі ногу. Ой, упала. Здоровенна колючка. Тут якраз газончик покосили вчора. А десь має бути перевізник. Хочу сало знов придбати. Ну, ще нема. Десь о дванадцятій годині, казали, має бути. Ну, ще не приїхав. Так що вийду, тоді щось придбаю. Може, яка ковбаска варена буде. Щось таке хочеться. Сьогодні все одно треба їхати по продукти. Вон, подивіться на цю красу. Так що такі справи. Вже як щось придбаю, то покажу вам. І дасть Бог проросте ця рослинка і будемо бачити, що то. Що то таке красиве, чи не красиве, чи є його сенс додому брати, чи нема. Тому що моя мама, мої батьки займаються озелененням, всякими рослинками. І завжди цікаво щось посадити. Ну і я від них заразилася цією справою. Так що будемо бачити. Так, а я йду поки чекати перевізника. Так, ну вийшли ми зняти кошти, бо Максим ходить отам, знімає до банкомата. І чекаємо перевізника. Я думаю, пройдуся поки що сюди, поки він там зніме. Банкомата там ззаду. Подивлюсь, що тут у нас є красиве. Ось такі є квіточки. Бачите? три дев'яносто п'ять.
Віола, ось її дуже багато тут різної, ці анютині очки. Віолет. А це віолка. Красиві такі вони ці маленькі, а ті величенькі вже. Бачите? О, це щось таке дуже знайоме. Ерісімум. Цікаво, чи пахнуть? Ні, не пахнуть. Такі є. Всякі квіточки. О, півон деревовидний розцвів. Подивіться. Ой, у нас вдома теж є такий. Ой, пахне. сорок євро коштує. Що, йдемо?
Ой, подожди. Наличность.
А це що таке? Теж красиве щось. Що, туди пішли?
Здрасте.
Ти хочеш морозиво?
А есть пломбир?
Да?
Пломбир есть?
Ну, через пару минут. Я просто только зашел минуту назад.
А.
Ой.
Клубничний.
Рожок или стакан?
А, та давайте стакан. К- клубничний. Полуничне морозиво. М-м, до речі, смачне. Ми якось брали тут фісташкове десь півроку назад. То було не дуже смачне, а от полуничне смачне. М-м.
Угу. Зараз ну чекайте помаленьку.
Це на нашу розсаду в готельному номері. Подивіться на цих томатиків, як вони густенько посходили. Правду кажуть, ото щось придумуєш, купуєш дорогі насіння, в якісь спеціальні дні сієш, спеціальний ґрунт, нічого не вийде. А просто взяв томат, видушив з магазина, <laughs> і він зійшов прям наче килим, килимком. І дивіться, вже перчик он перший виліз, бачите? Ось перчик. Ось другий лізе. І там їх так багато, тих перчиків іще. Я там також взяла перчину, розрізала, висипала насіння і засипала землею. Ось такі в мене прикольчики виходять. А ще в мене є отакі ось красиві квіти.
Учора там, де цибулинки, я знайшла на смітнику. Також знайшла дуже багато оцих гіацинтів, присипаних отим сміттям. То я їх повиривала і, ну, повиривала з землі і трішки собі нарвала тут, бачите? Вони нікому не, не потрібні були, там на смітнику росли. Квіти я люблю, так що вони в мене десь тиждень, може й більше стояти будуть. Бачите? Красиві, красиві. Це дикі гіацинти. Дивіться. Просто клас. Щось грошове дерево наше поки не сильно рухається. Но ми чекаємо. Гіацинт засушується і картоплина росте. І ця вже яка вже скоро може цвісти буде. Бачите? Ну, а потім що я зроблю? Я, напевне, ці томати частину посаджу ось сюди. Ці квіточки висаджу десь на вулицю. Там у нас є клумба біля готелю. А сюди посаджу перчик і томати. Ну і побачимо, що буде. Будуть витягуватись десь на вулицю, пересаджу та й все. Просто хочеться за кимось подоглядати, так як вдома, згадати, так сказати, найкращі дні мого садівництва, огородництва. Дивіться, які вони прикольні. Я їх на день, на день сюди кладу до світла. В нас північна така сторона, і сонце взагалі сюди не попадає, бачите, із-за тієї частини готелю, ну я вже казала. І сонця нема, але от світла начебто поки вистачає, там далі бачить будемо. А на вечір я їх звідси забираю, бо в нас тут це ж холодильник, тут в мене продукти, все. Звідси забираю і на шафу кладу, щоб вони не замерзли за ніч. Тут, напевне, вночі температура падає до плюс десяти, може навіть і нижче. Я не знаю, ну в кімнаті ми постійно тримаємо вікно відчиненим внизу там. Сьогодні такий день, що я не змогла сидіти довго в номері і пішла на прогулянку. Вчора, позавчора ходила, ці всі дні дуже тепло, треба користуватися можливістю. Зараз підійшла сюди за річку, а там за от цією будівлею наш готель. Сюди відійшла, щоб ви розуміли, де. І примостилася я на лодку, дивіться. Бачите?
Така лодка. Дивіться, яка довга. І чорна, і вона така тепла. Капець, прямо аж хочеться на ній посидіти чи полежати. Я залізла з ножками, боже, як же ж добре тепло. Таке бажання велике виникає взяти покривальце і піти десь в траву полежати. Але такого покривальця нема, земля то холодна, якби там не було. Ось, таке б якби прорезинене, у мене такого немає тут вдома. Є таке у мене, а тут немає. Ось, а потім думаю, а чому на що мені те покривало, якщо ось є лодка, дивіться. І супер, тепло і класно. Вже дерева он розпускаються. Я не знаю, що це за дерево. На вербу схоже, но може і верба, до речі, по корі схоже на вербу. Там далі клен вже цвіте. Халабуда вон оця. Снопи з очерету, бачите, зібрані, ніхто їх поки що нікуди не вивіз. Взагалі тут місце таке гарне. Трави багато. Лодки, річка, ну взагалі мені дуже подобається. Ну, за винятком таких ось справ, де, бачите, частини лодки розламаної, ніхто не прибирає. Ну, і з цього боку, вон, бачите, яка лодочка. Можна сказати, що їй капець, розібрана повністю. Ну, але, тим не менш, пару лодок, он одна на воді стоїть, інша там ще одна є. Це ще з того часу, як тут буревій був, то вони ці лодки спустили на воду, напевно, десь їздили, ой, плавали та перевіряли, можливо, русло, чи нічого не впало туди. Ось тут навіть, ось, бачите, ось ребра стирчать. Це також тут лодка згнила якась, я не знаю, скільки років вона тут гнила. Ось. Так що деньок, я вам скажу, <clears throat> чудовий. Ірландія просто дивує своєю погодою. Але так само може швидко все змінитися, самі розумієте. Ой, Боже, як добре, друзі! Просто насолоджуюсь. Розляглася і насолоджуюся. Вже думаю, як мені <clears throat> пересадити свою розсаду. У мене томати зійшли чудово. Думаю, хожу отак і шукаю місце, куди б мені її занести може. На вулицю, вона ж хоче на вулиці бути.
Десь ховати її, бо у нас біля готелю так просто, якщо винесеш, то по-любому якісь діти десь та викинуть, ну, десь може перевернуть, знаєте, як багато всяких дітей та й людей різних. Ось. А в номері ще пару днів вона побуде, але далі ж треба кудись її буде <clears throat> чи висаджувати, чи що. Може на день виносити кудись, а потім на ніч забирати в номер. Коротше, я ще на рахунок цього думаю. Це називається, що головняка собі <laughs> взяла. Ну, але, друзі, хочеться чимось займатися тим, чим я займалася вдома. Хоча в мене якби часу не так і багато, бо я розвиваюся, мову вчу і там багато чого в інтернеті роблю, але все одно воно ж тягне до, до тієї звички, і що тим більше подобалося робити, і хочеться. І оце ці випадкові висівання насіння я не планувала, ніякі насіння не купувала, просто взяла одну перчину, яку їла, насіння висипала, проросло, томатинку одну черік видушила в землю, проросло, і зараз треба придумувати, куди їх діти. <laughs> Як мені з ними ой, поступити. Ну, буду щось придумувати, буду вам показувати. Ось, так що такі справи в нас. Трішки почилю, посижу на сонечку, все-таки в Україні то я весь час проводила на вулиці. Щось біля городу робила, біля господарства, починаючи, напевне, з квітня і закінчуючи аж жовтнем чи листопадом місяцем. І то навіть взимку ти постійно на вулиці десь виходиш, щось робиш. А тут, ну, як би там не було, типу як квартира, більше часу проводиш в приміщенні. Та і плюс в Ірландії сонячних днів менше, ніж в Україні. А тут кожен день хочеться якось отримати свою дозу сонячного світла і тепла. Так що насолоджуюсь, сиджу, зараз тут щось пороблю на телефоні, помонтую відео, в тому числі і для вас. Так що дякую всім за перегляд. Надіюсь, вам сьогоднішнє моє відео сподобалося. Всім пока.